Поширював злочинний вплив на волі та в СІЗО. На Прикарпатті затримали кримінального авторитета, який хотів стати смотрящим за областю. Для цього він організував власне бандитське угрупування, членів якого змушував вчиняти злочини, пов'язані із насильством та наркоторгівлею. Кримінальним ватажком виявився місцевий мешканець на прізвисько Грузін, який спеціалізувався на вчиненні особливо тяжких злочинів.
Також встановлено, що зловмисник брав участь у вирішенні конфліктів між представниками кримінального середовища та намагався встановити стосунки з ворами в законі, щоб отримати статус смотрящого. Під час перебування в установі виконання покарань за стрілянину в центрі міста, зловмисник перебрав на себе неформальну владу серед ув'язнених, до яких періодично застосовував фізичну силу.
Маючи зв'язки та вплив у злочинному середовищі, зловмисник налагодив наркотрафік до слідчого ізолятора. Крім того, там він систематично порушував правила утримання та ігнорував законні вимоги працівників. Згодом його випустили із СІЗО під заставу.
Вийшовши на волю, він продовжував розхитувати внутрішню обстановку в регіоні і щоразу намагався посилити свій вплив на криміногенну ситуацію. Правоохоронці одразу викрили фігуранта та затримали його у власному помешканні. На підставі зібраних доказів зловмиснику повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу. Частина перша статті двісті п'ятдесят п'ять один – встановлення або поширення злочинного впливу. Частина друга цієї статті – встановлення або поширення злочинного впливу, вчинені в ізоляторах тимчасового тримання чи установах виконання покарань. Частина друга статті триста сім – незаконне зберігання та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.